Вітаю вас, маленькі українці! Прийшла чудова пора року – зима. Звеселіли наші сніговички і вирушили у гості до діток погратися. Давайте з вами визначимо, а де ж наші сніговички? Де наш сніговичок? А сніговичок на саночках за дівчинкою. А зараз де сніговичок? А зараз сніговичок між сугробами. Куди зараз забрався сніговичок? А сніговичок на сугробі. Пошукаймо сніговичка. Сніговичок за сугробом. А де зараз наш сніговичок? А зараз наш сніговичок на саночках-льодяниках їде поряд з дівчинкою. Що поробляє сніговичок? Сніговичок стоїть перед ялинкою. А що зараз робить сніговичок? Сніговичок стоїть між ялинками. Де зараз наш сніговичок? А наш сніговичок біля ялинки. Куди ж заховався сніговичок? Сніговичок заховався за ялинку. Сніговички кажуть, що ви гарно попрацювали. Молодці! Сніговички кажуть вам до побачення, до нової зустрічі!